Я щаслива. Я несу собі нову сансів'єрію, середню футуру. Прийшли додому. Приступаємо до розпаковки сансів'єрії. Там є ще дуже цікава хоя. Вона повинна бути кольорова. Вже бачите, да? Дивіться, яка чудова красунечка. Так, щоб їй не зламати голочку. Ось вона в мене в горщиках. А, горщики навіть скотчем приклеїли. Зараз я зрозумію, як його. Угу. Дуже добросовісно зробили. Так. Так, все скотчем закріпили. І це не так уж просто мені буде відірвати. Так, зараз. Я поки боролася зі скотчем, зрозуміла, що її запакували як лялечку у коробці в дитячому світі. Тобто на окремому аркуші гофрокартону, скажімо так, у нас закріплено дві рослини. Бачите? І вони нікуди не дінуться, нікуди не поворухнуться зовсім. І їх уже потім закріпили скотчем. Тобто до низу коробки оце донце було дуже гарно закріплено, ніхто не ворухнеться. Дуже класно. Перша рослинка — це хоя. Дивіться, які чудові листочки мають такий кант і крапочки. Гарнюня, да? А друга саме Санса Футура.
Ще не дорізала. Скотчем зафіксували дуже гарно. Ось така сильна, красива розеточка, гарні листя, широчезні, такі яскраві полоси. Є тут малесеньке пошкодження, але таке, розетка має гарну серединку молоду. Чудова рослинка, чудовий тургор. Я просто в захваті. Мені нещодавно подарували такого горщика. Така стилізована річ. Гарно, да? Це кераміка. Оця вся висота – це під керамзит, під дренаж, тому що тут немає е, отвору. А оця вся площина, широка миска, скажімо, буде для рослини. Дивіться, як чудово це буде виглядати. Можна створити таку гарну зачіску, будуть розетки розростатись, і це буде дуже стильно та красиво, правда? Така штукенція буде. От уявіть на хвилинку, що тут уже декілька розеток. Як це буде гарно. Горщик знайшов свою рослинку.